Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім казочку про одну дівчинку. Жила собі на світі дівчинка. А як її звати, вона не знала. Ось одного разу пішла вона гуляти на галявину і зустріла там ведмедика. Привіт, сказала дівчинка. Ти хто такий? Я ведмедик. А ти хто? Я просто дівчинка. А як тебе звати? А як це звати? Ну, як тебе кличе мама, коли потрібно їсти мед? Донечка, красунечка, квіточка. Ого, скільки в тебе імен! А в мене воно лише одне. У цей час мама покликала свого синочка. Михасику, Михасику, ходи їсти мед. Ура! Я люблю медок. Усе, пока, дівчинка. І пішов Михасик їсти мед. А дівчинка гуляла далі. І зустріла вона зайчика. Привіт! Ти хто? Я зайченятко, непосидюче. А ти хто? А я дівчинка. А як, дівчинка, тебе звати? Я не знаю. Раптом почав дути вітер. Налетіли хмаринки, і мати зайчиха покликала своє маленьке зайченятко. Сіроманчику, сіроманчику, ходімо додому. Добре, дівчинко, бувай. А дівчинка гуляла, гуляла, і стало їй зовсім сумно і трошечки страшно. Марійко, Марієчко, донечко, ходи додому, бо дощик починається. Ура! Згадала дівчинка. Мене звати Марійка, і швиденько побігла додому. Дітки, сподобалась вам казка? Малята, а скажіть, як звали нашу дівчинку?
Дівчинку звали Марійка. А ви пам'ятаєте, як звати вас? Я пропоную вам голосно сказати своє ім'я. Три, чотири. Молодці! А чи знаєте ви, хто вам дав таке гарне ім'я? Це ваші мама і тато. Немає у світі жодної людини, у якої б не було імені. По імені ми можемо дізнатися, хто це – дівчинка чи хлопчик, чоловік чи жінка, дідусь чи бабуся. Кожна дитина має право на ім'я. До побачення, малятка, до нової зустрічі!